Нехай день буде добрий для добрих людей. двадцять шосте червня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Я людина, Лена, етнологиня, авторка книги триста шістдесят п'ять борщиків. Я біжу зараз до своєї черешеньки. Пам'ятаєте, як у Лесі Українки? Так, драбина стоїть, значить буду так дертися. Вишеньки, черешеньки, червоні та спілі. Чому ви так високо виросли на гіллі? Якби ми так високо не виросли на гіллі, то ми б же ж не доспіли. Трішки перекрутила, але бачите, тепер буде привід повторити вірш про черешеньки Лесі Українки. Так от, черешенька – це та порода, дика її ще якось кажуть на неї. Це ж драбину треба тягти, буду цей. Значить, що я з цією черешенькою буду робити? Окрім того, що їстиму. Тягну скоренько драбину, бачите, не підготувалася. Ну, що зробиш? Сьогодні маю завдання пирогів напекти. І з черешнями теж можна, але щоб хоч би не гепнутись в прямому ефірі, бо я, до речі, ніколи не переписую ем, ці відео. Ну, тому нема коли я то переписую. Дивіться. Вишеньки, черешеньки, дивіться, яка, яка краса. Ось, видно, не видно. А не видно ж. <clears throat> Так, її не видно, ось вони. Їх, їх на дереві трішки є. Е, значить, з цими черешнями можна зварити борщ. Можна зварити з сирими, конкретно з цією породою черешень, бо вони гіркенькі, вони мають такий післясмак гіркоти. Класний. Люблю таке. Каву за це люблю, за оту, за оту гіркість. А алкоголь не люблю, я не вживаю алкоголь взагалі. І якраз через те, що за ту противність таку мені, мені, це мені так. Ось, і ці черешеньки можна пов'ялити. Найсмачніший варіант. Не висушити в дзвін, бо якщо висушені в дзвін, такі, знаєте, що по банці стукають, вони тоді не той смак мають у борщі. А коли вони в'ялені, бажано ще й кістку прибрати. От зараз, поки вона сиренька, зараз кістку приберу, і буде гарна в'ялена черешня. Ось. Кісточку треба дрилювати, чи як ви там її робите, виколупуєте і е, деформується, звичайно, черешня. І потім підсушити, підсушити в сушарці. Сік стече. Ну, можна навіть з кісткою, але там інший смак буде. То вже робіть, як хочете. І, і я її зберігаю таку в'ялену черешню дуже малій, малій кількості, там кілограм чи два, більше її не виходить. По-перше, треба його нарвати, насушити. Це дуже довга пісня. Але для борщу з черешнею на фестивалі обов'язково це вже в мене заготовочка ця вже є. Ось, і тоді вона в мене в морозилці зберігається і тоді додається в борщ. І ця саме конкретно ця черешня дає, оця чорна черешня, дика черешня, ну вона в мене така Вибачте, модно. Хочеться ще їсти черешню. Кому там не подобається, що я в, на своєму каналі, у своїх соцмережах, на своєму відео їм, п'ю, сплю, говорю, співаю, вірші читаю. Мимо, повз кривою дорогою на кривій кобилі. Або любите мене, а я вас. Я ж таки хочу показати цю черешеньку. Ну, оце, оце якось, ну, не видно, сонечко. Ну, якось так. Трошки є. Навіть собака вон залазить. Це мій отой п'ятий. Дж- Джоні. Оцього назвала Джоні. Оце така моя балачка. Варіть борщ із черешнею. Люди добрі, просто варіть борщ. Варити борщ із в'яленою черешнею – це екзотично і смачно. І варити його треба зимою. А черешню зараз треба їсти. Сама їм і вам бажаю. Там меми ходять, що черешні дуже дорогі. Так ото, щоб не платити шалені гроші, садіть черешню і будете, і будуть ваші нащадки їсти. А я свої посадила та й тепер їм. А для добрих людей нехай день буде добрий.